Є? Так, доброго дня, шановні учасники. Сьогодні у нас 16 лютого. Ой, 12 обмовився. Продовжуємо, мав би судовий розгляд кримінального об'єднаного кримінального провадження від 21.02.2018 номер 5 20 17 9 142 та від 28 лютого 2019 за номером 5 20 19 9 177 щодо обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Тим'янинцева Василя Васильовича. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб до мого фіксування судового процесу.
В дане судове засідання з'явились прокурор САП ПГП Снігірьов, захисники обвинувачених адвокати Грубський та Надіч, обвинувачений Кримчак. В дане судове засідання не з'явився обвинувачений Тим'янинець, який про дату, час та місце даного судового засідання був повідомлений належним чином. Також від захисника Грубського надійшло клопотання щодо неприбуття обвинуваченого Тим'янинця у зв'язку з хворобою та відкладенням судового засідання. Здійснюється повне фіксування судового процесу на комплексі СРС «Феміда».
Так, ну, секретар вже повідомила, також я прочитаю вам кілька слів. Так, є клопотання від пана Грубського Андрія Віталійовича, який є захисником Тим'янинця Василя Васильовича. Ну, наступного змісту тут, такого змісту. Так, буду скорочувати, що 9 лютого 24 року мені зателефонував мій підзахисний Тим'янинець ВВ та повідомив про те, що він захворів. Відвідуючи лікаря УКНП, Центр ПМСД Шереметьєвської, якщо я правильно читаю, селищної ради, Тим'янинець ВВ звернувся з проханням надати йому документ, підтверджуючи діагноз захворювання та термін лікарняного. Лікар оформив лікарняний шляхом занесення інформації в комп'ютерну систему та повідомив, що підтверджуючу документацію буде надано після одужання Тим'янинця ВВ та закриття лікарняного. Так. Ну, враховуючи стан здоров'я Тим'янинця ВВ, на момент звернення до лікаря лікарняний оформлений до 16 лютого 24 року. Так, 9.2, так, після отримання інформації я, ну, повідомив наступне: за вищезазначеним можна дати судове засідання 19 лютого 24 року. Так, і відповідно захисник просить розглянути задовольнити дане клопотання, ухвалити рішення про оголошення перерви в судовому розгляді до 8 години 30 хвилин 19 лютого 24 в зв'язку з захворюванням мого підзахисного Тим'янинця. Так, ну і визнати причини неявки, призначення судового засідання на 12, тобто на сьогодні і на 16 одразу, обвинуваченого Тим'янинця поважними. Так, нічого не додано, окрім кваліфікованого підпису пана Грубського. Андрій Віталійович, що скажіть, будь ласка, ми тут, я впевнений, що багато людей вже зранку зайняли місця біля моніторів, щоб дивитися за Ukrainian Crime Story, скажімо так, просто кажу. І от І таке розчарування.
Ви заради цього тільки
Можу сказати, ми дуже вдячні всім, хто біля моніторів зараз, але сьогодні, на жаль, нічого не відбудеться в зв'язку з тим, що Там'янинець людина і має право, може захворіти. Вся сім'я у Там'янинця перехворіла, я знаю, діти і дружина. І тому повідомив, ну, знаючи, як колеги і антикорупційний суд відноситься до хвороб громадян, тому я
А як ви ставилися до їх хвороб?
Ну, дуже
Зразу скажіть.
Ну, як до нелюдів.
по-різному, тому я, незважаючи на те, що було вже начало 17 години, зателефонував нашому поважному секретарю, повідомив.
Клопотання надійшло щойно буквально.
Я повідомив телефонограмою, і вона мені пообіцяла, що вас поставить до відому. А у неділю відправив з пошти з підписом, розуміючи, що в п'ятницю вже б ніхто не читав це, бо вже був робочий день закінчений, субота і неділя вихідні, тому я відправив у вихідний. Прошу замітити, не в понеділок зранку, а в неділю.
Ну, надійшло нам біля 8 ранку.
Воно надійшло, воно є документи, які підтверджують, і там можна в тому листочку там прочитати, коли воно надійшло, було відправлено.
Ну, це я не знаю,
Да, тому, що я можу сказати суду? Нічого, живу я в Києві, мій підзахисний.
Документи на поважність які, тому що, розумієте, я все чудово розумію, ну, і ви кажете, має право, бажано не хворіти, звісно, але буває всяке.
Значить, мені Там'янинець, я по телефону з ним розмовляв, я сказав, що потрібно взяти обов'язково документ. Він сказав, що йому лікар пояснив таким чином. В зв'язку з тим, що Тем'янинець не має постійного місця роботи офіційного, а підробляє, от, тому йому підтверджуючий документ нададуть в момент закриття лікарняного.
Угу.
І іншого ніякого.
Якщо він не працює, то що йому дасть лікарняний? Йому ж, ну, не оформлять.
Ну, він не звернувся до лікаря, це ж звернення, яке якось потрібно десь зафіксувати і так далі.
Угу. Ну, безумовно.
О, тому, ну, от так ось щось. Іншого нічого не можу сказати.
Ну, сподіваюсь, хвороба не тяжка чи яка там справа в тому, що.
Я не знаю, я не маю, ну, можливості поїхати і провідати його.
Щось запитаєте?
Це дуже далеко, много справ. Тому, ну, захворів, я не знаю, ОРЗ чи ковід, чи що то. Ну, не інсульт, не інсульт, не цироз печінки, тобто, ну, щось таке простудне, мабуть.
Ну, я не питаю, тому що йде трансляція, щоб не повідомляти.
Додатково буде повідомлено.
Прошу.
Да, додатково.
Гаразд, ну ви зразу одразу повідомляєте про те, у нас заплановані ще наступні дати 16 лютого, 19 лютого, і якщо мені пам'ять не зраджує,
Я просто запитав, він сказав, що до 16-го включно, і тому, розуміючи, що засідання 16-го на 8:30, а коли він попаде до лікаря, і тому я вже попросив 12-16, розуміючи, що, ну, мабуть, за тиждень людина одужає.
і 23-го також у нас є. А скажіть, будь ласка, ми живемо в 21 столітті. Ну, якщо я не знаю, яка в нього там хвороба, поки що невідомо ніякого документа, а гіпотетично з хати власної, з власних технічних засобів він не може виходити, у нього є там така можливість чи ні?
Ваша честь, Я останній раз
Пан Кримчак у нас регулярно виходить, наприклад.
Я дам пояснення.
у Дем'яненця був дуже-дуже-дуже давно, мабуть, ще коли йшло досудове розслідування, тому я не знаю, яка у нього зараз можливість, яка є чи нема, що з інтернетом.
Ну, з'ясували би, тому що я кажу, ми зараз практикуємо такі варіанти, якщо ви так обізнані зі ставленням суддів ВАКС до лікарняних.
Ну, я обізнаний, тому що я приймаю участь, тому я обізнаний. Я в газетах це не вичитав.
Чудово, пане Андрій. Справа в тому, що ми зараз практикуємо варіанти виходу з власних технічних засобів через електронний суд. Навіть, до речі, буде простіше, не треба буде їхати десь там в районний суд, там в Перечин чи що.
Я просто
Я не знаю, там.
Перебивати хочу. Ваша честь, прямо сьогодні дізнаюся, і якщо.
В Порошково є інтернет, сподіваюся?
А?
В Порошково є інтернет, сподіваюся?
Має бути.
Ну, в селі Порошково, де проживає пан Дем'янець.
Ні, Ну, там якби так елементи цивілізації присутні, да, певні.
Чи Порошково, я не знаю, як правильно там. Гіпотетично.
Гіпотетично. Саме великий циганський табір в Україні, в цій місцевості.
Це має значення для нашої справи.
Дуже цікаві люди, да. О, тому, і ваша честь, я сьогодні з'ясую, і якщо це можливо, я обов'язково повідомлю суд про таку можливість. Може, тоді і 16-го.
Ну, тобто ви вважаєте, що в п'ятницю 16 ми не зможемо зібрати?
Я поки що не знаю, я не можу вважати, я вважаю, коли достеменно володію інформацією. Поки не володію, не можу нічого сказати. Сьогодні буду намагатися дізнатися, заодно позапитую, як самопочуття.
Зрозуміло. Ну, добре, що скаже пан Кримчак і пані Надіч з того з приводу цієї ситуації?
Ваша честь, розпочну свій виступ словами чудової пісні «Незрівнянний світ» Назарія Яремчука. «Велич Карпат – це моя гордість і краса. Чистими веснами серце розквітає». Я дивлюся, що вам якби стан обвинуваченого, ну, захворіла людина. Неважливо, який стан. Ви тільки мертвого, мабуть, не судите. Ну, Ну, мабуть, що і мертвого,
Ну, не факт.
Важними причинами неприбуття в засідання є смерть або викрадення інопланетянами.
мабуть, і мертвого ви б теж засудили.
І в тому випадку, якщо це буде підтверджено належними документами.
Це так записано про
Кримінально-процесуальним кодексом. Я зрозумів. Ваша честь,
З практики.
інопланетян.
просто зверніть увагу, що ви говорите про те, що вам абсолютно неважливий стан. Може, людині справді погано, як би там не було. Ви знаєте, я коли хворію, я коли хворію, це інший стан.
Дай Бог, щоб їм було легко.
Ти не можеш себе ані захищати, ані думати, ані сприймати інформацію, тому що ти хворієш. Я не знаю, можливо, хворієте якось по-іншому і абсолютно зберігаєте свою працездатність, але ну, зазвичай люди і отримують лікарняний, тому що це є обмеженою працездатністю сприймати інформацію, реагувати. І ще інше, що я хочу додати на додачу до цього клопотання. Я абсолютно здивований, що ви починаєте свій виступ ніби з шоу. Таке враження, що у вас є цілком підписники, фоловери, які, ну, це ваша аудиторія, і ви ніби таке враження ведете засідання для них, не для мене, не для нас, не для правосуддя. І оце мене трошки дивує і бентежить, тому що я щось не можу зрозуміти. Ми ж зараз тут творимо правосуддя, а ви говорите про якихось глядачів. Зверніть увагу, що в американському правосудді немає телекамер в засіданні для того, щоб це нікого не бентежило. Мова йде про те, що треба встановити істину.
А ви хочете бути учасником американського правосуддя?
Ваша честь, ні, ви зробили це шоу.
Будь ласка.
Ви зробили це шоу. Ні, я там ще не робив ніяких злочинів, і тут я не робив ніяких злочинів. Тому я сподіваюся, що життя довге.
Життя довге.
Хай вискажеться, в нього наболіло.
Да, сподіваюся, воно не зможе бути зіпсованим. Але ваша честь, він просто захворів грипом.
Щодо ситуації з паном Тим'янинцем, вам щось відомо, крім того, що написано клопотання?
Мені відомо тільки більше трошки, що це є грип і захворіла вся сім'я, і 39-40 температура.
А грипом, так?
Як ви вважаєте, чи може людина приймати в засіданні, бути адекватною навіть через комп'ютер?
Справа в тому, що, Сергій Олександровичу, що наразі жодного документа про хворобу і про її ступінь тяжкості у нас немає в суді.
Сідай. Все, Сереж.
А згідно статті 138 КПК, я вам роз'ясню, вам теж може бути цікаво, і комусь там, що поважною причиною, зокрема, є неприбуття, є тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням, ну або вагітністю, такого нема, з умови неможливості тимчасово залишити цей заклад.
Так, сідай.
Я розумію, що грип – це така підступна хвороба, але справа в тому, що наразі документів про те, там, який там, де перебуває пан Тим'янинець, ну, крім я охоче хочу повірити його захисникові, тому що в мене не було причин не вірити йому дотепер. Але, повторюю, наразі жодного документа немає. Гаразд, що скаже пані Надіч?
Шановний суд, ну, ви ж розумієте, що поважність причини має бути підтверджена, але не визначена законодавцем в який момент. Коли людині погано, очевидно, в той момент, можливо, не може бути підтверджена ця поважність причини, і в подальшому вона буде підтверджена. Якщо говоримо про наше кримінальне провадження, я не думаю, що у вас є підстави не довіряти комусь із сторони захисту або обвинуваченому, в тому числі Тим'янинцю. Тому, шановний суд, наразі ми маємо обставини, які вам доповіли, і я вважаю, що однозначно законодавством заборонено слухати справу у відсутність обвинуваченого, відкласти і надати змогу представити документи і докази. І це буде правильним рішенням для того, щоб встановлювати поважність чи відсутність поважності причини на сьогоднішню неявку. Тому, шановний суд, я вважаю, що клопотання має бути задоволено, відкладено судовий розгляд, а в подальшому я переконана, що документи таки будуть представлені, оскільки в нашому кримінальному провадженні жодного разу ще не було проігноровано підтвердження поважності. То, як собі визначає суд, це одна ситуація. А то, як поводять себе сторони, сторона захисту і надають підтвердження, це зазвичай абсолютно завжди у кожному випадку.
Гаразд, ну і пан прокурор, що ви думаєте з приводу цієї ситуації?
Шановний суд, за відсутності обвинувачення продовжувати слухання неможливо. Погоджуюсь з тим, що документи, які би підтвердили поважність неявки, вони не надані. І тому пропоную повернутися до з'ясування цього питання після їх надання.
І на 19. Ну що, Радична місія колегія суддів постановила задовольнити клопотання захисника Грубського щодо відкладення судового засідання в інтересах Тимінця Василя Васильовича та відкласти судове засідання на 19 лютого 2024 року. Зараз я нагадаю годину, щоб не збрехати. Так.
8:30.
Так, 8:30. Сподіваюся, що пан Тилінець одужає. І в наступному судовому засіданні, в тому 19 лютого, ми з'ясуємо поважність чи неповажність причини відсутності сьогодні чи 16 лютого. Ну, ми не призначаємо засідання з огляду на те, що там дійсно ще немає, з огляду на ваше повідомлення, але будемо бачити по ситуації. Гаразд, тоді все, до побачення.